Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні в мене день у Львові. <laughs> Це зазвичай такий складний день, але це б'юті день, маю кілька своїх процедур. Вирвалась нарешті до міста. Ну, погода, як завжди, <laughs> нічого не міняється, дощ цілий день. Запаркувалась тут неподалік від школи, бачила, як дітки виходять зі школи, і згадала собі, що писали мені в коментарях про те, як то в нас працює садочок, як то дитина в військовий стан ходить до садочку. Я вже про це розповідала, мені здається, і відписувала неодноразово в коментарях, що ми віддали сина в приватний садочок, бо державний садочок у нас тривалий час не працював. Зараз вже в селі починає він працювати, але оскільки в садочку проживають переселенці, то я собі слабо уявляю, як вони мають вживатися в одному приміщенні і переселенці, і діти садочкові. Тому ми все-таки залишили поки що сина в приватному садку, хоча це було для нас таким тимчасовим рішенням на період, поки не працював той, що в селі у нас. Словом, дитина ходить в садочок, там є надійне укриття, укриття на території роботи мого чоловіка. Тобто, коли тривога, він спускається туди також, і син мій перебуває там разом з ним. Я спокійна, я впевнена, що вони в безпеці, навіть, можливо, в більшій безпеці, аніж вони були б у селі. Бо в селі в нас укриття надійного немає. Взагалі, моє ставлення до очного навчання в школах дітей зараз таке неоднозначне, можна сказати. Ну, в принципі, я за те, що якщо є надійне укриття, якщо батьки його бачили, батьки його перевірили, батьки довіряють своїй вчительці, тоді так можна дитину відпускати. Це справа кожного, тут не можна когось засуджувати, і хтось краща мама, хтось гірша мама через те, що вони там пускають чи не пускають дитину до школи. Дитині потрібна соціалізація в будь-якому стані. Війна, не війна, діти потребують спілкування, діти потребують дітей, люди потребують людей. Тому цей процес, Блокувати, я вважаю, неправильно. Та понад усе я за безпечний навчальний процес, бо це найголовніше. Зрештою, і війна, і перед тим пандемія привчили нас до онлайн-навчання, і ніхто вже в цьому не вбачає чогось надзвичайного. Тому, якщо ви сумніваєтеся, якщо у вас є якісь побоювання, то, звичайно, обирайте онлайн-навчання. І мова йде не лише про основну школу, але й якісь додаткові заняття, курси, до прикладу, як англійська мова. Поки офлайн-навчання доступне не у всіх школах, то раджу вам подбати про те, аби ваші діти займалися онлайн. І в цьому випадку хочу порекомендувати вам онлайн-школу з англійської мови ALL Right. Тут тільки індивідуальна програма, відповідно до захоплень вашої дитини, її ніхто не заставляє навчатися, все відбувається у вигляді гри. Дитина почне говорити уже з першого уроку. Тут акцент робиться в основному на усне мовлення. За допомогою спеціальної методики дитина вивчає багато нових слів і, найголовніше, одразу починає їх застосовувати. До того ж, уроки тут проходять з мультяшними героями, лисеням Чарлі та його друзями, повністю в ігровій формі. Також тут є інтерактивна кімната, якби урок відбувається в такій інтерактивній кімнаті, де можна малювати, писати, співати, слухати музику, дивитись мультики, відео. А ще є багато цікавих спецкурсів, наприклад, за певними героями, як от Гаррі Поттер чи по грі Майнкрафт. Словом, я впевнена, що ваша дитина буде зацікавлена і з задоволенням буде навчатися в цій школі. Знаєте, я навіть не буду наголошувати на тому, наскільки важлива зараз англійська мова, і я дуже шкодую, що свого часу я не приділила належної уваги і достатньо часу для вивчення саме англійської мови. Так, я розумію англійську на побутовому рівні, я навіть можу частково нею спілкуватися, але це так, на такому побутовому рівні, а досконало, звісно, я нею не володію. Для своїх дітей ж я прагну, аби вони вільно спілкувалися і розуміли англійську. Я впевнена, що вже в найближчому майбутньому володіння англійською мовою це буде швидше норма, аніж якась суперсила. Школа ALL Right навчає діток з 4 років, і в січні, коли старшому сину виповниться 4, я обов'язково запишу його на англійську, бо в мене така, знаєте, філософія, що дитина може там не грати в футбол, не бути балериною чи не мати якогось ідеального слуху, але знати англійську мову, володіти іноземними мовами, ну це просто обов'язково. І це в першу чергу завдання батьків – спрямувати і своєчасно відправити дитину на таке навчання. Тож записуйте своїх дітей на пробний урок, повірте, вони будуть вдячні вам за те, що свого часу ви відправили їх на англійську мову. А від мене в описі до відео шукайте знижку на 20% на усі пакети, а також посилання на пробний безкоштовний урок. Записуйте своїх діток, навчайтесь, англійська точно їм знадобиться.
Так, цієї осені ті, хто мають гумовці, відходять їх на всі гроші, як то кажуть. Маю ще таку куртку не промокаючу, яка не намокає. Всередині вона така з флісом, ну, словом, мені не холодно. Та все ж, я так хвалилась, як мені добре, що дитина засинає завжди на вулиці. Тепер я щось не дуже рада. <laughs> Вдома він, в принципі, тепер не засинає. І за будь-якої погоди мусимо гуляти. Для здоров'я це добре, але тяжко. Ти де там? Ти де там? Так, друзі, якщо у вас, як і у мене зазвичай, після того, як хтось поїсть, хто поїв? Ось таке на підлозі, то ловіть лайфхак. І навіть не дякуйте. Чеся! Хоба! Хоба! Давай, давай! Давай, давай, прибирай. В кого є песопилисос? Песопилисос. Дайте їй 5 хвилин, і тут буде чистота. Лайфхак на мільйон. Знає, мене зоозахисники за таке затролять. І щоб ви розуміли, я собакам купляю дорожезний корм, але для них ось така їжа зі столу найсмачніша. Хоп-хоп. Робот-пилосос би не справився краще. Їж, їж. А зараз повернемось до кулінарії. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом приготування грибної юшки на мангалі. Зараз сезон грибів, їх просто дуже багато в лісах, в горах. Звісно, зараз дуже багато українців не мають можливості гуляти лісом, бо ліси заміновані, посадки заміновані, і це не дуже безпечно для життя і здоров'я. Але ті, хто мають, обов'язково не нехтуйте такою можливістю, ідіть в гори, збирайте гриби, і ось зараз буду вас <laughs> надихати на приготування грибної юшки. Отож, ми гриби чистимо, промиваємо і нарізаємо так досить дрібно, аби швидше приготувалось. Заливаємо кілька разів окропом. Таким чином ми якби гриби також промиваємо.
А тоді ставимо в казан на вогонь. Ще додаємо картоплю і паралельно робимо таку засмажку з цибулі і моркви. Звісно, треба посолити і дати улюблені спеції. Ми давали тільки чорний мелений перець і лавровий листок, бо ми готували не вдома, це ми були в горах, я вже розказувала, що ми їздили на вихідні з друзями, якраз коли хворіли, то ось мали нагоду приготувати таку страву. Тоді падав дощ, як і зараз падає дощ, словом, атмосфера була така ж, і грітись біля вогню було дуже-дуже приємно, а ще приємніше потім було цю гарячу юшку з таким димком їсти <laughs> і зігріватись. Отож, коли у нас відвариться вже картопля і будуть готові гриби, ми додаємо цю засмажку, додаємо спеції за смаком і все, в принципі, страва готова. Треба їй ще дати трішки настоятись і можна смакувати. Я дуже люблю збирати гриби, і ми щороку стараємося не пропустити цей момент, бо період грибів дуже короткий, а з дітками трошки важко це організувати.
Зубка.
О, але вона пахне.
Все, вона ще півгодинки постоїть, буде фантастика.
А ще збирання грибів – це, як на мене, особливий вид медитації та релаксу, прекрасне місце сили, ліс, осінній, особливо коли гарна погода. Ну, це потрібно кожному, і хоча б один раз за рік, один день за рік можна собі виділити цього часу і просто прожити його в моменті, в пошуку грибів <laughs> і насолоді того, що можна побути тільки з природою. Ну, це класно. Хто має можливість, ще раз наголошую, не нехтуйте нею, бо в теперішній час кожен ось такий момент дуже-дуже цінний. А зараз повертаємось у ванну і трішки перед історією. В попередньому відео я розказувала про свої покупки для ванни, і ось з чого все почалось. Це кришка для унітазу. Так сталося, що десь вже близько 3 місяців тому у нас поламалась кришка до унітазу. У нас спочатку саме кріплення зламалось, потім вона тріснула, словом, ми її зняли і мали страшенні з цим проблеми, бо в нас двоє маленьких дітей, спільний санвузол, діти постійно в унітазі купають свої іграшки, миють руки, словом, це просто жах якийсь, і мої нерви того вже не витримують.
І так ми вже 3 місяці промордувалися без тієї кришки, бо ми банально не могли її купити. Я обходила всі епіцентри, нові лінії і інші гіпермаркети, і маленькі маркети. Ніде немає кришки, яка би підійшла на наш унітаз. Виявляється, він якийсь там <laughs> аномально маленький, і всі кришки банально просто завеликі. Нещодавно у Львові відкрився новий епіцентр, і ми вирішили, що це вже єдиний наш шанс, останній шанс знайти кришку, яка нам підійде. І так ми дійсно її там знайшли. Взяли знову ж таку з мультиліфтом, з таким плавним ходом, плавним закриванням, і вона теж керамічна. Хоча нам було вже не принципово, ми готові були взяти звичайну пластмасову, нехай би не закривалась так плавно, лиш би закрити унітаз. Ця кришка нам підійшла ідеально, і це завдяки, до речі, тому, що був адекватний консультант, який нам дуже гарно все порадив і розказав. Адже проблема в тому, що кришки не мають ніяких модельних номерів, ні назв, і якось їх співставити абсолютно немає можливості. Мені доводилось цю кришку брати і реально з собою возити по магазину, з мене там всі сміялися, але іншого виходу я не бачила. Тому мораль цієї історії в тому: не ламайте кришки, або якщо вже зламали, то майте на увазі, що вас шукає ось така історія. І хоча історія почалася з цього сидіння до унітазу, ми вирішили ще й поміняти сантехніку. У нас уже досить давно протікає ось цей кран, і через нього в нас почала отут стільниця так чорніти. Його давно вже треба було замінити, ми теж все відкладали це, не на часі було, бракувало коштів, але вже, як то кажуть, одним махом вирішили і те, і те замінити одразу. Так само от у нас душ, так вже і шнур цей, шланг цей такий, і лійка вже повністю зносилась. У нас дуже жорстка вода, ржава вода. Але якщо врахувати, що цю сантехніку ми купляли 4 роки тому, найдешевшу, яка була тоді на ринку і більш-менш <laughs> нам подобалась по дизайну, то хотіти від неї щось надзвичайного, ну, словом, вона своє відслужила і варто вже її замінити. Думаю, не зайвим буде сказати про те, що заміна ось цього сидіння до унітазу і сантехніки – це теж непроста справа, далеко непроста, і мій чоловік десь півночі з цим бавився, тому що вдень не було можливості робити, поки діти не позасинали, теж не було можливості це робити, і реально вночі, півночі він ось міняв сантехніку і це сидіння. Непроста це справа, якщо виявилось, там потім не зовсім підходили крани, там кріплення не такі, трошки інші. А я була б не я, якби попри то під шумок не поміняла ще якісь аксесуари до своєї ванни. Усі ці аксесуари ви бачили у попередньому відео, я показувала свої покупки з магазину Юск. Хто не бачив, переходьте, подивіться, там також є посилання на усі ці товари, кого зацікавили. І сьогодні я ось це все хочу розкласти і вже привести до ладу повністю всю свою ванну.
Попри те, що я замінила повністю аксесуари і кольорову гаму змінила, це ще був такий вимушений захід. Бачите, у мене тут є така ваза, дуже її люблю, але вона протікає. І ось залишила на підносі мені такий слід. Словом, в цю вазу тепер я можу ставити тільки щось, штучні квіти або якісь сухоцвіти, тобто без води. Вона красива, але, як виявляється, тепер не зовсім мені функціональна для живих квітів і мушу виходити ось так з ситуації. Цю <laughs> пляму таку я вирішила прикрити ось так рушниками, і виглядає, мені здається, так досить непогано. Власне, ваза прикриває мені ось розетку, можливо, видно на задньому фоні, і в неї я поставила ось ці сухоцвіти, які також брала в юску. Дуже вони гарні, просто неймовірно красиво і затишно вони виглядають, так доповнюють мені інтер'єр, ну зовсім по-іншому все виглядає. І знаєте, так здавалося б, якісь кілька штрихів, кілька деталей, трошки інший колір, і кімната зовсім-зовсім інша. Замінила також я ще шторку для душу. До речі, мені писали в коментарях, що ось така полосата шторка буде дуже сильно дешевити приміщення і негарно буде виглядати. Я навіть на якусь хвильку так трохи засумнівалась, коли її вішала, думаю, а можливо дійсно. Але зараз ви подивитесь, наскільки вона доповнює і, мені здається, просто ідеально вписується в той інтер'єр, який я створила зараз. Вона трішки ще вимнута, але там буквально за один вечір воно все розпрямилося від води і виглядає дуже добре. А коврик просто фантастика. Він настільки ідеально по розміру, по текстурі, по кольору підійшов мені в цю кімнату. Я навіть не сподівалася на такий результат. А як же приємно по ньому ходити, ну це не передати словами. Дуже класно і затишно вийшло.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through.
Ось така затишна, тепла і по-осінньому приємна атмосфера у мене зараз у ванній кімнаті. Я дуже задоволена результатом. Є, звичайно, ще допрацювання, є те, що я б хотіла замінити. Ще дуже хочу додати тут таку висувну шухлядку для хімії побутової, яка в мене тут схована збоку. Теж це не зовсім безпечно для дітей, і я дуже думаю і працюю над цим <laughs> завданням, як тут все зробити правильно. Крани, сантехніка, просто фантастика. Ви знаєте, я хотіла чорну сантехніку, але коли я зважила усі плюси і мінуси, воду, яка в нас є, я зрозуміла, що чорний – це не для нас. Це красиво, це інстаграмно, але зовсім-зовсім не практично. І якщо брати до уваги, що я хочу мінімум часу затрачати на те прибирання і натирання сантехніки, то ось цей варіант найкращий. Ми брали сантехніку фірми Hansgrohe, це вже така трошки дорожча сантехніка, і я сподіваюся, вона нам прослужить довше. Але, повторюсь, попередня теж нам досить відслужила. За ті гроші, які ми купили, там кран коштував 300 чи 400 гривень, я вважаю, що це дуже-дуже хороший варіант, і своє вона відпрацювала, претензій немає. Та попри сантехніку, декор і всі ці інші штуки, знаєте, воно все не має значення, якщо немає в будинку добра, тепла, миру і злагоди. Чого я вам усім бажаю. Бережіть ці моменти, бережіть свою сім'ю, бережіть своїх рідних і цінуйте кожну мить, яку ви маєте можливість проживати разом. Що ж, друзі, на цьому буду завершувати. Ось така ванна в мене вийшла. Ніби кілька деталей, але так змінилась кімната. Мені здається, стало дуже тепло і затишно, принаймні до цієї пори року дуже мені личить. Я задоволена результатом, особливо задоволена тим, що вже у нас унітаз тепер накритий, і дітки більше не будуть там купати свої іграшки чи мити руки, <laughs> як це траплялося у нас. Нова сантехніка, нічого ніде не капає, не протікає. Словом, я дуже задоволена. Дякую вам за увагу. Пишіть свої враження в коментарях, зауваження, можливо, якісь пропозиції. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей, всім па-па!